Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі 2КОМПАК. Як завжди, незапланована зйомка, свіжий апаратик HP envy x360, як я це називаю, два в одному, ноутбук-планшет, тільки з тим, що материнська плата розташована в клавіатурному модулі, а не в голові, як це зазвичай буває. На борту у нас свіженький Core 7 150U, 16 ГБ оперативної пам'яті, SSD-шка 500, ну і інтегрована графіка. Нічого такого супер, але апарат дуже свіжий. Якщо він потрапив до мене на стіл, значить, з ним була якась проблема. Проблема з ним була наступна: він був залитий. Залитий він був доволі глибоко. Власне кажучи, всі основні роботи я з ним закінчив. Апарат ожив, трошки прийшлося погратися, тому що, як ви розумієте, схем документації на такі апарати немає, тобто воно супер свіже. На 90% апарат, можна сказати, що ожив. Одна з периферій не працює, але це пов'язано з верхньою частиною ноутбука, вона клеєна. Тобто він у нас сенсорний, тут скло клеєне з матрицею, тому з замовником було узгоджено, що одне з питань ми не вирішуємо. І єдине, що мені по даному пристрою залишилося завершити по роботі, це запустити його від акумуляторної батареї. До речі, іграшка цікава, але якщо поглянути на цінник на подібні іграшки, в районі 50 тисяч вони коштують, то, як на мене, можна доволі гарний системний блок зібрати або придбати доволі непоганий ігровий ноутбук. Проте на кожну категорію з ноутбуків є свій покупець, тому якщо воно до мене прибуло, значить, комусь воно потрібне і значить, такі пристрої мають право на життя. І в мене залишилася задача одна єдина – завести ноутбук від акумуляторної батареї. Як я вже раніше казав, ноутбук залитий був. Ноутбук був залитий дуже глибоко. Велика кількість рідини в тому числі попала на акумуляторну батарею. Тут ще є певні залишки з цієї сторони. Дуже сильно були залиті елементи. Була залита плата контролера, ось ця, яку я тримаю в руках. Власне кажучи, я не планував знімати відео, тому в мене часткові тільки матеріали залишилися, які я скидав замовнику під час узгодження, але я їх вставлю у відео, щоб ви зрозуміли. І дуже сильно окислена була плата. І був один з елементів вже фактично розгерметизований, він почав здуватися. Тому з замовником я зразу узгодив, так як в мене в сервісі доволі багато ноутбуків клієнтських, і залишати такі акумулятори, які починають дутися, в принципі, в сервісі, я вважаю, що небезпечно. Я з замовником узгодив, два елемента, які були живі, зняті, третій елемент був зразу утилізований. Відповідно, від рідної батареї в мене залишилася плата і наклейка. Довго не думаючи, знайшли ми аналогічний акумулятор.
Маркування те ж саме pc03xl, pc03xl, акумулятор оригінал з нульовим відсотком зносу. І, власне кажучи, так як в нас співпадають маркування, тобто що на тому, що на тому pc03xl. Здавалось би, на цьому робота має моя бути закінчена. Мені достатньо підкинути акумулятор в ноутбук. Тестування, по суті, сам пристрій пройшов, тому фінальний етап — акумулятор, розряд-заряд, перевірка і видача пристрою замовнику. Для подальшої демонстрації поведінки я інсталював акумулятор, під'єдную його до материнської плати. Ми можемо навіть пересвідчитися в двох речах. Беремо мультиметр і дивимося першим ділом. Це мінусовий, другий контакт Data Clock і третій контакт — це у нас RTC. Ну і відповідно посередині червоний плюс. Тобто ми маємо підтяжку data, підтяжку clock, маємо RTC з акумулятора і маємо плюс живлення на акумуляторі. Якщо ми спробуємо протиснути кнопку увімкнення, реакції в нас жодної немає. Якщо ми під'єднаємо блочок, ноутбук також у нас не вмикається. Від'єднуємо. Робимо наступну дію. Від'єднуємо акумулятор. Під'єднуємо акумулятор, перевертаємо ноутбук, під'єднуємо зарядний пристрій. Після того протискаємо кнопку увімкнення, як бачимо, загорається світлодіод, і очікуємо, поки ноутбук запуститься. Поки він буде проходити ініціалізацію, а це процес не швидкий, так як всі інтели читають ME, роблять свої записи. Одним словом, процес не швидкий. Зразу ж скажу, що відео не сподобається хейтерам LNBA. Ну, вибачайте, що маємо, то маємо. Хтось думає, що в мене проплачені відео на каналі. Скажу вам зразу, що це не так. Останню підписку на 2 роки я купував за свої гроші і по повній ціні. Тобто, власне, продукт мені подобається, продукт мені допомагає працювати, і сьогоднішній ремонт він мені також, я надіюсь, допоможе закінчити по тих даних, якими я вже володію на даний момент. А я вам хочу просто покроково, як я це діагностував, показати в реальному часі. Значить, після під'єднання акумулятора запускаємо AIDA і дивимося, яка в нас ситуація по акумуляторній батареї.
Виробник 0, серійний номер 100, унікальний ID 1000, тип батареї літій-іон, розрахована ємність, не буду читати навіть скільки знаків, кількість циклів 100, рівень зносу 0, електромережа. Електромережа, якщо ми від'єднуємо зарядний пристрій, відповідно у нас ноутбук далі працює, але він не рахує ні залишку ємності, нічого. Фактично, на даний момент я стикнувся з такою ситуацією, коли в мене дві невідомих. Я не знаю, чи в мене проблема зі сторони материнської плати, тому що по I2C шині, на якій під'єднаний акумулятор, також знаходиться чарджер, також знаходиться мультиконтролер. І чи є якісь проблеми зі сторони чарджера чи мультиконтролера, чи проблеми зі сторони акумулятора, я не знаю. По логіці, скільки ми практикували, але в мене вже були відоси на каналі про матрицю MSI, скільки ми практикували, однакові імена акумуляторних батарей є взаємозамінними. Проте, в моєму випадку, ні разу воно не так виходить. Або, можливо, проблема зі сторони плати. Ми пам'ятаємо, що ноутбук свіжий, з прошивками проблема, тому якось потрібно виходити з ситуації. Перша думка, яка приходить, підкинути плату, я вже її замив. Відносно тих фотографій і станів, які ви бачили там десь попередньо в фрагменті відео, я вже її замив, зачистив, до такого стану довів, щоб я міг її під'єднати до ноутбука. І нам, власне кажучи, буде достатньо під'єднати оцю плату і поглянути, як поводить себе ноутбук, чи він буде читати дані з контролера. Зрозуміло, що ноутбук не буде працювати на акумуляторі, зрозуміло, що автономності не буде, але хоча б нам потрібно локалізувати проблему, чи проблема зі сторони материнської плати, я щось не доробив, чи той акумулятор, який приїхав, з ним є питання. Ось таким чином я підкинув плату рідного акумулятора. Ставимо діелектричний ізолятор, перевертаємо ноутбук і продовжуємо продовжувати. Запускаємо апарат і чекаємо, поки пройде ініціалізація. Поки він завантажується в чергове, хочу сказати, що це вже в мене відносно HP друга ситуація. В мене був подібний апарат від хлопців з фронту, тільки там була плата інстальована в верхній частині, вони вже відправили до мене його в розклеєному стані. І проблема була такого типу, що рідний акумулятор в них перестав взагалі працювати, вони придбали оригінальний. І, відповідно, акумулятор, який вони придбали замість рідного, визначався пристроєм, але не заряджався і пристрій автономно від нього не працював. Відповідно, хлопці зробили висновки, що проблема в материнській платі. Відправили до мене, благо я попросив, і вони відправили до мене рідний акумулятор і відправили акумулятор той, який був куплений взамін.
За допомогою LNBA мною був розблокований рідний акумулятор. Він був зі зносом, звичайно, був заблокований по причині дисбалансу по елементах, але мною був розблокований рідний акумулятор. Я пересвідчився, що електроніка плата працює коректно, і відповідно заключення було: потрібна заміна акумулятора, але оригінального. В тому випадку я вийшов в ситуацію приблизно так само, як я буду тут виходити. І що з того вийде, будемо розбирати далі в відео. Значить, які зміни ми маємо на зараз? У нас з'явилася піктограма акумулятора і 0%. Давайте ще глянемо в AIDI, як воно розпізнається. Електроживлення, він коректно впізнає акумулятор як PC03043XL, серійний номер, тип батареї, ємність, напруга. Ну, напруга, звичайно ж, в нас буде змінювати своє значення. Кількість циклів 9 раз був ноутбук заряджений, розряджений, перед тим, як його залили, ну і, відповідно, рівень зносу. Одним словом, цей контролер ноутбук упізнає коректно, а контролер акумулятора, який приїхав, розпізнається не те, щоб некоректно, взагалі не розпізнається, фактично показує нам якісь значення, цифри незрозумілі. Що ж, який ми можемо зробити з цієї всієї ситуації поки що проміжний висновок? Перше, власне кажучи, сумніву, що цей акумулятор оригінальний, немає ніякого. Сумніву, що рідний акумулятор оригінальний, також немає ніякого. Але виробник нам підкидає таку, як би це сказати, свинку, коли акумулятори з однаковим part number ом чи з однаковою назвою є між собою несумісні. Тобто можуть бути встановлені різні контролери, можуть бути різні ревізії програм, і, відповідно, один пристрій з ним буде працювати ідеально, а інший пристрій буде працювати некоректно. Єдине, що нам залишається звертати увагу на HP Share Part. Проте в даному випадку у нас M24648-005, M24648-005. Однакові значення. Відрізняються тільки фактично дати виробництва. У мене варіантів, в принципі, немає. Ні, як сказав замовник, ми можемо спробувати ще замовити якийсь китайський аналог і так далі, але я в тому всьому подальшому не бачу сенсу. У нас є оригінальний акумулятор. Зараз ми поглянемо на його стан. Якщо тут комірки живі, єдиний напрямок, який я бачу, маючи в своєму розпорядженні LNBA, це заміна оцих мозгів, будемо так говорити, на оці мозги. Тобто контролер звідси ми знімаємо, розпаковуємо батарею, інсталюємо оцей контролер, знімаємо блокування і дивимося, що з того вийшло.
Читаємо значення з акумулятора і бачимо ідеальний стан акумуляторної батареї. Здоров'я в даного акумулятора 100%, заряду 56%, тобто, якщо вірити LNBA, то у нас акумулятор повністю справний, проведено 17 циклів, збалансований 5 мВ різниці, і акумулятор PC03043XL. Запам'ятаємо це значення і звернемо увагу, що LNBA не бачить, що тут за чіп. Треба буде поглянути додатково. Відповідно, робимо висновок, що акумулятор, який був нами придбаний, у нас живий, здоровий і цілком мав би бачитися і визначатися на ноутбуці. А тепер виконуємо ті ж самі дії для плати від оригінального акумулятора рідного, тільки її потрібно буде заживити. Читаємо її повторно. Як бачимо, вона читається, тільки в нас дещо інакші значення в Manufacturer Name, хоча так само бачиться як pc0303XL. Звичайно ж, вона буде заблокована, звичайно ж, вона не бачить значень з елементів, 9 циклів було проведено. Здоров'я, яке вона пам'ятає, 99%, рівень заряду 0, але вона читається. І плюсом, що в нас визначається контролер, тобто ми зразу спокійно можемо працювати з ним, якщо нам вдасться перекинути елементи з того акумулятора, який був придбаний для ноутбука. Відповідно, єдиний варіант, який залишається, це з двох акумуляторів збирати один. Не знаю, можливо, різні прошивки, можливо, різні ревізії. Тобто якогось однозначного вердикту видати я не можу, але, по крайній мірі, я знаю, що я можу спробувати з двох зібрати один, і я думаю, що воно повинно запрацювати, оскільки якщо ми придбаємо ще один акумулятор, китайський, підробку, оригінал, неважливо, немає ніякої гарантії, чи він на ноутбуку запуститься. А тут ми вже завідомо маємо рідну плату, і якщо в нас все запуститься окей, якщо в нас щось піде не так, значить тоді час буде працювати з материнською платою повторно. Момент відклеювання наклейок, я думаю, вам буде не цікавий, а от далі внутрішній світ, що отак поглянути, тут контролер знаходиться в цьому куті, тут контролер знаходиться в цьому куті. Розпайка акумуляторів також відрізняється. Тут з одної сторони всі три елемента напаяні, тут два елемента з нижньої, з верхньої. Одним словом, батареї по компоновці однакові, а от по платі суттєво відрізняються. І я підозрюю, що в цьому якраз причина. Знову ж таки, поза камерою я зараз відпаюю елементи, запаюю сюди. Тоді вже ми перейдемо до LNBA, подивимося, чи він буде читатися коректно, чи нам вдасться розблокувати, і подивимося, що буде на ноутбуку. І з того зробимо висновки подальші.
Проміжне включення. Перша задача, яку нам потрібно було виконати, виконана. Переміряємося. Мінус перший елемент 3,87, другий елемент 7,7, третій елемент 11,6. По комірках 3,877, 3,876, 3,878, 79. Так, окей. Перша частина виконана. Ми перекинули з контролера батареї, яка до нас прибула, елементи на контролер рідної батареї. Тому переміщаємося до LNBA і дивимося, чи він її опізнає, чи нам вдасться виконати розблокування і продовжуємо. Як бачите, акумулятор у нас вже підключений. Я накинув трошки пластику, щоб він тримався разом. Пробуємо зачитатися. Да, він у нас читається, 2 мВ різниця. Здоров'я 100%, заряд. Тільки єдиний нюанс, що він заблокований. Ну, це також не мала би бути проблема. Йдемо. Новий ресет, BQ-шник, читаємо інформацію. Пробуємо Unseal виконати йому. Читаємось. Очищаємо помилки. Я вже бачу на LNBA, що засвітився вихід. Читаємось і бачимо Charge FET Active, Discharge FET Active. Пробуємо ще раз перечитати акумулятор. Unlocked, 2 мВ. Charge. Є, піднімається струм зарядки. Пробуємо робити Discharge. Піднімається струм розрядки. Давайте ще зробимо check cell, хоча в цьому немає ніякого сенсу, оскільки акумулятор фактично новий, елементи фактично нові. 6 мВ різниця, 9 мВ різниця. Ще зростає. І однаковий внутрішній опір. Чому bad cell? Тому що по одному елементу в паралель в збірці, і це нормальний опір для такого типу елементів. Це не сильно струмові, які використовуються в ігрових ноутбуках, тому цілком гарний показник. І ще одна дія, яку нам обов'язково потрібно виконати: заклеїти наклейки і встановити акумулятор в ноутбук. З надією, що там все буде опізнано і буде працювати. Акумулятор вже інстальований в ноутбук, і я надіюсь, що ми зараз отримаємо happy end. По крайній мірі, я на це надіюсь. Так, перевертаємо наш апаратик, протискаємо кнопку увімкнення. Вона засвітилася.
І поки він ініціалізується, давайте трошки поговоримо. Можлива ситуація, коли до вас прийде ноутбук без акумулятора і вас попросять підібрати акумулятор. Можлива ситуація, коли ви є власником ноутбука і у вас вийшов з ладу акумулятор, ви замовляєте, інсталюєте, а щось іде не так. От, як бачите, виробники нам підносять, як то кажеться, сюрпризи, свіжі сюрпризи. І однозначно відповісти на питання, чи проблема в акумуляторі, чи проблема в ноутбуці, в деяких випадках досить важко. Тобто я бачу, що акумулятор робочий, я бачу, що повністю відповідає його маркування. Причому по двох пунктах, як по самій назві, так і по Replace with HP Share по цьому номеру. Але я бачу, що оригінальний акумулятор свіжіший на 2 роки, а той, що мені приїхав на заміну, відповідно старіший. І по всіх від них, по всіх логічних висновках воно мало б працювати. А по факту воно не працює. Що ми бачимо? Ми бачимо 53%. Вам видно, не видно. І давайте заглянемо в AIDу. Давайте заглянемо в AIDу. Звичайно ж, мені ще буде потрібно зробити калібрувальний цикл за допомогою LNBA, але це вже зовсім інша, як то кажеться, історія. Основна думка була показати вам, що не всі акумулятори однаково корисні, навіть якщо це оригінал. Повторюся ще раз, так, під'єднуємо зарядний пристрій, побачили мережу. Відбувається процес заряду. Напруга у нас почала підніматися, я чую на лабораторному блоці, як починає пришвидшено обертатися вентилятор, тобто струм споживання збільшився. Відповідно, не всі акумуляторні батареї однаково корисні, і не завжди однозначно можна відповісти, в чому проблема. Здавалось би, очевидні речі, тобто оригінальний акум, ноутбук, ноутбук після залиття, і я мав би грішити на те, що я щось не доробив по платі. А по факту маємо отаку ситуацію. Мені пощастило з тим, що в мене є LNBA, мені пощастило з тим, що я залишив плату від оригінального акумулятора. А чи пощастить в наступний раз? Хз. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.